Всім привіт! Я Максим Макарчук і я вітаю вас на каналі Шаховий код. Сьогодні у нас задача номер 41, і це просто фантастична задача. Коли я її розв'язав, в мене просто подих перехопило. У всіх варіантах виграють білі. І коли я знаходив виграш у кожному варіанті, я ще дуже сміявся. Сподіваюся, ви отримаєте таке саме задоволення від розв'язку цієї задачі, як і я. Хід білих, і білі мають виграти. Розв'яжіть. По матеріалу виграють чорні. В них ферзь. Ферзь проти тури і слона. Здається, білі виграти не можуть. Білі можуть побити пішака. Давайте поб'ємо. Загрози ніякої не створено. Чорних ферзь пасивний. Спроба покращити ферзя. Слон F3. Білі перекрили лінію, дали шах. Король відступив, напав на туру. Тура втікла, стоїть в центрі, захищена. В білих все захищено. Ця позиція оцінюється як невелика перевага чорних. Як покращити чорним тут позицію? Чорний король відрізаний. Один ферзь навряд чи щось зробить. Чорні можуть спробувати насувати пішаків. Але тут невелика перевага чорних, білі не виграють. Цей варіант нам не підходить. Як ще ходити білим? Слон F3, дали шах. В короля є багато ходів. Наприклад, король напав на туру, тура побила пішака. Загрози немає в білих, невелика перевага чорних. І тут теж білі не виграють. Виграє хід тура А8. Поставили туру під бій, але напали на ферзя. Ферзь б'є туру, слон F3. Лінійний удар, король відійшов, побили ферзя. Це виграшна позиція за білих. В нас слон проти пішака, в чорних є прохідний пішак, може бути на ферзовому фланзі прохідний пішак, але білим виграти досить легко, в них теж є прохідний пішак. Тобто біла тура, вона умовно захищена і чорні її не можуть бити. Ферзь під боєм, куди йому втікати? На F7 не можна, там слон. Втікає він на Е6, тура А6. Лінійний удар. І білі виграють ферзя. Давайте далі. Ферзь втікає на d5. Тепер слон F3. Зв'язка. Чорні програють ферзя за слона, і це для них ще гірше.
Ферзь на c4. Тура c8. Знову лінійний удар. Виявляється, ферзя майже немає ходів. Ферзь А2. Ферзь втік, сховався за своїм пішаком, загрожує дати шах. Хід білих. Хто ще не розв'язав задачу, подумайте. Полювання на ферзя продовжується. Тура А4. Білі можуть просто побити пішака. Ферзь б'є туру, слон Е8, лінійний удар і знову перемога білих. Тура знову умовно захищена. Ферзя мало дуже ходів. Так само на ферзь d5 слон f3, на ферзь e6 тура а6. Куди ще втікати ферзеві? Ферзь g8. Схожа позиція в нас вже була. Тепер в чорних немає пішака на а4 і тура а8. Та сама історія, туру бити не можна буде, лінійний удар. Комбінації всі однакові, ферзь під боєм. Куди йому втікти? Залишається поле h7, ферзь h7. Хід білих. Хто ще не розв'язав? Знайдіть хід за білих. Останній такий дуже гарний хід – слон g6. І ферзь остаточно зловлений. На восьму горизонталь він не походить, там тура. Залишається бити слона. Ферзь g6, тура а6. Знову лінійний удар. Чорні втрачають ферзя і білі виграють. Давайте на початок, як це все трапилось. Полювання на ферзя. Розпочинається ходом тура А8. Виявляється, ферзя немає жодного хорошого ходу. Ферзь А2, тура А4. І знову у ферзя немає ходів. Ферзь G8, тура А8. Туру всюди бити погано чорним. Ферзь H7, слон G6. І перемога білих. Лінійний удар, і в чорних немає ферзя. Білі легко виграють, в них на туру більше. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, я відповідаю на коментарі. Саме основне – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.